Мої вітання і одразу до роботи. Кремль відтермінував наказ витіснити Зе Ес У з Курської області. Кремль встановив своїм військам нові дедлайни до першого лютого двадцять п'ятого року. Повернення повного контролю над Курською народною. Бо до п'ятнадцятого жовтня вони не встигли, як і Київ за три дні. Ну, не встигли, ну буває. А, значить, що вони будуть робити, мається на увазі сили ворога проти наших на Курській народній. А, думають вони зараз е, два способи. Спосіб перший – прогнати е, наших за допомогою води. Спосіб другий – прогнати наших за допомогою м, масового, масового вітру, масового е, вітру, щоб типу знесло вітром, як від вибуху знесло. Отакі два варіанти вони собі думають. сто гривень донат, дякую, молодці, двісті гривень донат, дякую, молодці. Але е, не можуть вони зробити ні те, ні інше, бо мають тримати е, обличчя. Вони так думають, що в них є ще якесь обличчя перед спільнотою щодо е, переговорів. Тож тут з'являється третій варіант – торгувати Курською народною. Велика Британія надасть Україні два кома двадцять шість мільярдів фунтів стерлінгів для придбання необхідного військового обладнання. Ця позика, а, позика є частиною програми надзвичайних кредитів джі сім для України, в рамках якої було виділено п'ятдесят мільярдів доларів на військові, бюджетні та відновлювальні потреби. Погашення кредиту відбуватиметься за рахунок прибутків із заморожених рашистських активів. Велика Британія надасть нам два кома двадцять шість мільярдів фунтів на військове обладнання. Питання просте, чи надасть?
двісті гривень донат, дякую, молодці. Значить, питання просте, відповідь непроста. Надасть ем, на все необхідне, ні, такого не буде, буде така дозована допомога, на їх думку, що нам необхідно. Отака допомога буде. Супер, клас. І ще хотіла запитати про е, доцільне використання тієї допомоги. Я не знаю, що буде робити Велика Британія, але наші звідти ні копійки взяти не зможуть. Оце приклад того, як має бути. Треба прям копіювати от такий спосіб контролю коштів. Тепер із Києва та Львова літатимуть цивільні літаки. Згідно з указом Державної авіаційної служби України номер сімсот вісімдесят дев'ять від двадцять першого десятого двадцять четвертого бортам Нової пошти дозволили літати маршрутами Львів, Прага, Львів, Київ, Прага, Львів. Ой, Київ, Прага, Київ. Права надано з визначенням строку дії прав з першого одинадцятого двадцять четвертого на необмежений срок. На обох напрямках передбачено по сім рейсів на тиждень. Так, літаки Нової пошти літатимуть зі Львова та з Києва. Це так е, небезпечно, це так непродумано, е, що, ну, я не знаю, про що ця новина. Е, це, знаєте, що нагадує? Це нагадує те, що комусь дуже-дуже треба, знову ж таки, збагатитися, озолотитися, а, і людина настільки не, не, не продумає те, що це може для когось закінчитися погано. Коли приблизно ми зможемо з вами вільно літати із України по всьому світу?
До двадцять восьмого року це будуть, як це сказати, це будуть якісь окремі вильоти, отак, як ніби зараз написано, але більш-менш безпечні. А після двадцять дев'ятого року, з двадцять дев'ятого року літайте куди завгодно. Так, поїхали. На зміну МСЕК ведуть нову європейську модель. Угу. Модель європейська, корупціонери наші, да? Прем'єр-міністр України зазначив, що нова система буде цифровою і повністю прозорою. Значить так, нова система на заміну МСЕК, яка цифрова і прозора. Наскільки вона буде прозора? Давайте так. Повністю зробити цю систему цифровою не вийде. З цього випливає, що якщо не вийде зробити її повністю цифровою, прозорою вона не буде, бо буде все одно контакт з живими людьми. Не всі люди зможуть користуватися чомусь цією системою. Е, якщо вам дали якесь рішення, ви будете дуже довго надіятися і битися головою об стіну, щоб рішення це переробилося. Це на сьогодні така сира недороблена історія. Тим часом генсек ООН Гутереш прилетів до Рашки на саміт БРІКС посмакувати сасійського коровая. На перший саміт миру на запрошення України він їхати відмовився. Ну, ми з вами знаємо, що занепокоєна вічно ніхіра не робляща організація, а тут ще й вона підлизує у нашого ворога сіль з короваю. Да? Давайте дивимось, що там робив генсек ООН на Рашці. Ага. Просив грошей. Просив грошей, бо вже не в змозі е, НАТО м- як це сказати, сп- сповільнювати хід війни, е, всіх вмовляти, е, не, не різати по-живому, да? Не нападати на рашку. Тобто просили грошові надходження. Клас. Дякую.